У своєму інтерв'ю один із ветеранів української збірної відкрито заявляє про те, що йому і його колегам ось вже рік ніяк не можуть виплатити обіцяні за минулий чемпіонат світу преміальні. А справедливі претензії гравців керівництво збірної використовує для звинувачення хокеїстів у небажанні виступати за першу команду країни. При цьому декому з українців, які виступають у російській суперлізі, не надходило навіть запрошення до табору збірної. До речі, саме із недоукомплектованістю команди все ті ж керівники збірної пов'язують провал нашої льодової дружини на олімпійській кваліфікації у Австрії. За словами членів президії Київської міської федерації хокея, тривожна ситуація у збірній – це лише верхівка айсберга. Багаторічне ігнорування проблем дитячо-юнацьких хокейних шкіл призвело до того, що hockey в Ukraine взагалі опинився на межі зникнення. А чи знає про справжній стан справ у своєму господарстві президент Федерації хокею України Олександр Омельченко?
Українській команді, як і торік, було відведено всього 3 дні. Але журналістами, а президент Федерації хокею України, мер Києва Олександр Омельченко пообіцяв у разі необхідності особисто підтримати своїх підопічних у Шеффілді.
Це питання лунало і в інтерв'ю Шахрайчука, і під час позачергового засідання Федерації хокею міста Києва. Відповідь сподіваються почути від самого міського голови.
Батьки душа йому різницю переможців.
Якщо аудієнції в черговий раз домогтися не вдасться, тренери київських дитячих і юнацьких команд обіцяють привести своїх вихованців до дверей мерії із шоломами, як шахтарів.
Занимаюсь хоккеем, и мы не знаем никакой другой работы, кроме хоккея. И они умеют что делать. Это уже